Когда переехала, не помню. Наверное, был я бухой, ой-ой-ой-ой, мой адрес не дом и не улица. Мой адрес сегодня такой.
Трускавець!
Шнуров поддержал запрет для подростков пяти песен Ленинграда.
Наверное, был я бухой.
<laughs> Лидер группы «Ленинград» Сергей Шнуров согласился с решением суда о запрете распространения пяти песен коллектива среди несовершеннолетних.
Він так і сказав, похуй.
<laughs> Не, он сказал, абсолютно поддерживаю решение суда.
Ну, означає, що він согласився. Та він давно, блядь, путінська подстілка.
<laughs> Не,
Це саме головне, що серед тих пісень нема в Москві нюхать, в Пітері пить, куди переїхав, не пам'ятаю, был бухой, то все нормально.
не, запретили песни «Кандидат».
Тому що нема в Росії кандидатів, блядь, дебіл.
Не, так навпаки, вони тут в однині «Кандидат».
Та він же кандидат, він же там.
А, не є, я не знаю, що це за пісня. ЧПХ, ОСПА і, внимание, русские.
Заборонили русських?
Заборонили русские.
А знаєш таке ЧПХ?
Що таке?
Чому Путін хуйло, я думаю.
А, <laughs> тоді понятно, що заборонили. Експерти Санкт-Петербургского
Кого?
Петербургской академии послеобразовательного <laughs> образования. Тут в цій новині нема назви. Ну там, короче, якась дуже пафосна академія. Значить, определили, что эти песни побуждают к насилию, алкоголизму, употреблению веществ.
А що вони гімн Росії тоді? <laughs> Там теж побуждають к алкоголізму і всьому прочому. Тобто в них є експертна група.
Вот, ну, і експертна група, прикинь, експерт приходить в цю академію чи інститут,
Так, ну, давай, академія.
включає магнітофон,
Ну, інтернаціонал з ким?
вставляє двохкасетний, включає групу Ленінград, ну, наушники і група Ленінград.
Ну, почекай.
І це його робота — слухати Ленінград.
Ми так що чому заборонили тільки 5, бо було 5 експертів. І після кожної пісні просто експерт спивався і знюхався і вмирав.
І все, і експерти закінчились. Ну, смішне, що Шнуров поддержал запрет, сам поддержал запрет своих же песен. Товарищ Сталин, произошла <laughs> ужасная ошибка.
Так, поки Шнуров підтримує запрет.
Як ви зрозуміли, сьогодні у нас новини Росії.
Як було дивно почати. А зараз новини з Шрі-Ланки. Новини з Росії.
Заставка.
В РПЦ, пам'ятаємо, да, що таке РПЦ, це Русская православная ЦВО. Значит, призвали мужчин молиться при виде женщин в откровенных нарядах. Нема роз'яснення, що, по мнению РПЦ, откровенный наряд.
Но молиться надо.
Молиться, при виде женщин надо молиться.
Ну, блядь, я не знаю. Ну, напевно.
За здравие или за упокоюшку.
Ну, просто. У мене інші реакції на женщин в откровенных нарядах.
Та вони реакції чи ерекції? Ха-ха-ха-ха-ха.
Але з іншого боку, мене влаштовує. Якщо прихожани Руської православної церкви при виде женщин в откровенных нарядах будуть молитися, то з часом прихожан Руської православної ЦВО стане менше.
Менше так.
Природнім способом просто.
Як колись пам'ятаєш, колгоспники там писали люди листи.
Ну, допустим.
Дорогая эрекция. <laughs> Пишу тебе, дорогая эрекция.
Журнал «Крестьянка».
Ну,
Редакция же ж.
так,
Режиссер.
режиссер? Режиссеры.
Режиссер Росгосцирка.
Розгос.
Прикинь, у них є Росгосцирк.
Це Дума.
Ну, режисер. А що то тоді цей? Володін?
Володін муж.
Режиссер Росгосцирка заявила о кризисе мировой клоунады.
В Росії все Володіне. В натурі? Зараз іменно? Іменно зараз.
Ви вважаєте, що зараз мировая клоунада перебуває в кризі?
Це перепрошую. Тьфу, ой, тут що, скло? Це коли Трамп президент? І коли важко є?
Блять, серйозно?
А, тому що вони пішли свої.
Ну просто, ну, блядь. Ну як? Ніякої кризи нема. Не переживайте.
Так, поки мірова клоунада в кризисі, в Росії налагоджують виробництво із фольги і картону антидронових дзвоників, які спроєктовані священником РПЦ. А ви, блядь, заявляєте про кризу.
Що у нас криза клоунади, блядь.
Ще раз нагадую, виробництво із фольги і картону антидронових дзвоників, які спроєктував священник РПЦ. А в них там що в РПЦ є, блядь, конструкторське бюро. У нас є Завхристя, а в них конструкторське бюро.
Є. Так би, бачиш, казалось би, всі говорять, що із говна і палок, а не із фольги і картона.
Ні.
Фу. Російський військовий розстріляв федерального суддю,
Прямо в прямому ефірі передачі.
відрізав йому член, засунув цей член йому до рота, а потім чомусь встромив ніж в око.
Ну, тому що суддя не міг додивитися.
Прикинь, а ти би хотів, у нього, перепрошую, піська в роті і на то дивитися. Чи в яке око він встромив?
Так він спочатку розстріляв його.
Бляха.
Розстріляв, відрізав член, засунув член в рот, а потім встромив ніж в око.
Обідно.
Повідомляють, що російський військовослужбовець приїхав у відпустку
А ні. Який цікавий отпуск.
і помстився за зраду дружини.
А, то жінка його, типу, цим, а що, я поняв.
Ні, ну питання, тут не написано, що саме суддя брав участь у зраді.
А, він просто хтось рандомно їбанув.
<laughs> Він просто, <laughs> може він просто, от, ну, тобі помщусь. <laughs> А жінка не призналась з ким. Він такий, ну, що ж, я розберусь.
Я на око когось візьму.
<laughs> Да, буквально на око.
Я знаю, я поняв, який в нього був план. Просто його спугнули. Коротше, він його розстріляв. Він хотів хуй вставити в око. Але перше таке око, але ну, в нього руки були зайняті, він такий, так, дати хуй око, що поставлю в рот. Він вибрав око, його спугнули і так. А так мав бути хуй в оці. Ну, я те, Еркюль Пуаро, якщо що.
Короче, время героев.
Так, в Донецке прошел патриотический митинг, блядь, а нашу? В Донецке прошел патриотический митинг ко Дню независимости Северной Кореи.
Ну, а чому ні? Ну, а що, не южный же ж, блядь. В южной все заебись.
В парке Ленинского комсомола молодежь.
Блядь.
Кура, таке формування було коли в 77-му році, блядь. В парке Ленинского комсомола молодежь республики и бойцы легендарного подразделения «Пятнашка», а их осталось трое, організували патріотичний мітинг і флешмоб. Не може бути в одному реченні слово «парк Ленінського комсомола» і слово «флешмоб».
А чому? Може, вони ловили собак і їли? Ми ж не знаємо, що за флешмоб.
А, такий флешмоб, я понял.
Це ж в поддержку Северной Кореи.
Дружба між Росією і Северною Кореєю. Де в тому, блядь, слові Донецьк? Блядь?
В заголовку.
Да.
<laughs> В Крыму бензин продают только по талонах. В Республике Крым, а также в Забайкалье и Луганской Народной Республике бензин марки 95 продают только по талонам и только предприятиям.
Знаєш, що кажуть в ЛНР, коли заправляється по талонам? Заб'ють, вода є.
А не як в тих дебілів, що з Северною Кореєю дружать.
Прикинь, в рамках дружбы Северная Корея передала ДНР стакан воды, блядь.
Я би, знаєш, що <laughs> я би робив хакерську атаку на їхні там ті пабліки в Донецьку, знаєш, і ми тут п'ємо знаєш. Багато виливаємо, зливаємо, знаєш, хлюп.
Знаєш, це?
Та-та-та-та, все. Бідолашні люди. Так, хотів би сказати, їдемо далі, але згадав, що бензин по талонам, тому йдемо далі. Кострома Today, панове.
Наша улюблена Кострома Today.
Думала, что любовь, а это агитация. Политические проституты начали атаковать костромичек на сайтах знакомств. Политические проституты. А як виглядає, Богдан, середньостатистичний костроміцький політичний проститут? Як?
Як я українські знаю, як виглядають.
О, то чекай, ну, костромічі,
Ти що?
начали атаковать костромичек на сайтах знакомств.
Як це на сайтах политические проституты?
Запхаємо.
Я.
Я запхаю свій бюлетень.
<laughs> Мужчинам разрешили ходить в женский туалет на автовокзале Владивостока.
Тому що <laughs> не робити туалет на автовокзалі, треба робити внизу.
<laughs>
А він просто ні. Ти просто вилізаєш на автовокзал і.
Не, просто мужчинам разрешили ходить в женский туалет на автовокзале Владивостока. При цьому, ну, не написано же, що мужской туалет там отсутствует или не работает.
Ну.
Може, їм просто дозволили, типа, ну, іди там позирь, <laughs> блядь.
Я взагалі не розумію, на що на Владивостокі на автовокзалі туалет. Там всюди туалет. Это Россия.
Не, ну просто. А може, знаєш, подумали, мужикам у Владивостоке і так живеться нелегко.
Нелегко, да.
Хай хоч підуть там на пісю подивляться.
Або посидять.
Або, ну, посидять, подумають.
Пісюар 2Д2. Просто згадав Зоряні війни.
Що це за чому?
Так.
О.
О, организаторы. Организаторы Томского праздника топора. Праздника топора рассказали, можно ли переносить на фестиваль топор.
Так от.
В Тулу со своими, блядь, самоварами.
З цього заголовку ми довідались, що в Томскі є праздник топора,
Організатор Раскольников.
що є організатори цього праздника, і що, ну, питання, чи можна приносити на нього, власне, топор, дискусійне питання. Так вот, є ж відповідь. Организаторы праздника топора в Томске заявили, что на него нельзя приносить топоры.
Ну, тому Тори не поїхав.
Просто, а в чому прикол праздника топора, на який не можна прийти з топором?
А люди імітують. Хтось йде так, хтось так от несе, хтось маленький типу.
Хтось там...
Ну.
Трум-тум-тум, трум-тум-тум, праздник топора.
Просто ходять деколя дебілів з уявними сокирами.
Що це за праздник топора, на который нельзя приносить топоры?
Та от, бач, всі клоуни з'їхались, то треба показати пантоміму. Бляха.
А ви кажете, криза клоунади, блядь.
Так, в Анапі, це таке місто, Анапа, отдыхающим из-за разлива мазута,
Який відбувся ще минулого року, нагадаю.
да, last years, блін, надевать бахилы при посещении пляжей. А що, ну, коли розвивається
Куда по помитому, блядь, по мазутому.
по мазутому. Ну, мені дуже подобається, як в Росії рішають проблеми. Ну, розлився мазут, екологічна катастрофа. Що ми робимо?
Так, його...
Вдіваємо бахіли.
<laughs> Да, не чистим, ні.
Перше правило. Розлився мазут, вдіваєш бахіли. Все максимально логічно.
Пожалуйста, вот пляж, прекрасно, загорайте, но в бахилах.
Будь ласка, бахіли. Потім люди ходять, знаєш, хто на голові бахіли, хто на ногах, відповідно, загорівши.
Ну, або грязні. В Нижнем Новгороде.
Ми розуміємо, що є і верхній.
А вот не факт.
Верхній Новгород. А може і нема.
Я не знаю. В Нижнем Новгороде мужик чудом выжил. К сожалению, <laughs> хотелось бы добавить. Чудом выжил после того, как 12-сантиметровый гвоздь полностью вошел ему в голову.
12 сантиметрів.
А не написано, на жаль, в цій новині. Ну, написано, що хірурги 3 часа виковирювали железяку, 40 дней коми, через 53 дня виписали, но не написано, як, сука, 12-сантиметровий цвях повністю зайшов йому в голову. Як? Що? Добрий день, можна я увійду, блядь?
Якщо хтось забивав, ну, то він би, ну, <laughs> він би в кінці попадав по голові.
<laughs> Або по пальцях.
<laughs> Ну, і навіть шляпка не лишилася.
Ні, та тут, ну, тут є цей рентген, тут тупо цвях весь в голові з шляпкою.
А що він хотів? А, я поняв. Я знаю, що сталося. Він перед тим впав. І у нього був струс мозку, і мозок від'їдався від кори, <laughs> від черепа. Він вирішив його припіздячити.
А, фіксанути?
Але там такий цвях, ну, в рентген ми можемо показати. І дуже зручно потім внутрішнє я і...
Я не знаю, чи тут хтось побачить. Вот такий вот, блядь, цвях, вот так.
Та, зверніть увагу. І, власне, друге я, яке живе в нього в голові, дуже зручно, там можна маленькі...
Друге я, яке в нього живе в голові, це цвях, блядь.
Ні, на тому цвяху там можна маленькі речі розвішувати, маленька вішалка, знаєш, якісь костюмчики там, ну, для другого маленького я.
Пташки можуть сідати, цвірінькати.
Такі горобці в рядочок.
А знаєш, як, а прикинь, якщо він, типу...
Може, знаєш, як ця стара фотка, де висотники так на балці сидять, <laughs> мужички посидіти такі.
По ньому може йти, знаєш що? Канатоходець ти бул, блядь. А ні, а прикинь, а знаєш, як вдосували той цвях? Лікар тако дивиться, дай хрестовинну. І просто в другу сторону.
Ну, або навпаки, з іншого боку, другим цвяхом.
Вибивали. То добре, що він ще не поставив на дюбель. Так. Що там у нас? Ага. Так, що тут таке?
Зверни увагу на назву.
Куда встроєний? Встроєний. <laughs> Я не понял. Встроєний шкаф в очко <laughs> за 78 тисяч рублей. Ще такого в сраку не пхали.
Просто от така от вам інформація. У Росії є вбудовані шафи марки Вачко.
То
Ну, це не два слова, слід зазначити. Це одне слово, може прізвище, може в когось прізвище, Вачко. Цікаве походження би було цього <laughs> прізвища. От, в Росії є вбудовані, лінійка вбудованих шаф Вачко.
в очко. Ну, бачиш, от оце називається після... Ікея прийшла, прийшло в очко.
Ну і тут сам Бог велів перейти зразу до новини.
Про робочого.
Прошу, прошу. Ну там чи хрестьянина, я не знаю.
Бляха, дуже багато таких новин реально. Так, продовжуємо далі новини середини. Так.
Не всі інородні предмети потрапляють росіянам в голову, деякі в встроєні шкафи.
Четыре пальчиковые батарейки засунул себе в анус житель Уфы. Он хотел получить заряд бодрости. В снікерс пішов. Ти не ти, коли голодний, але 4 пальчикових батарейки собі чоловік в сраку запхав.
А сколько у нас батареек? <laughs> 4!
Чотири! А він, я знаю,
Значить, 36 вольт. Значить, мужичок працює на 36 вольтах.
а знаєш, коли типу, в нього він запхав,
По-моєму, так, 9 на 4.
я не шару, я гуманітарій. І він, типу, коли в нього батарейка сідала, знаєш, що він робив?
36, ну.
Він витягав із сраки, покусував, знаєш, коли так, щоб довше працювало.
Ще лизяв?
Лизнув кисленьке.
Лизнув кисленьке, то попу мурашки, якщо би ти лизнув кисленьке.
Мурашки. Це. Яке в тебе було цікаве дитинство. А мені цукерки давали. А тобі мама з роботи муравлів приносила.
Ні, це просто. То він просто хотів телек переключати, знаєш, без пульта.
Силою думки.
Ні, ну дивись, вони ж на святі топора ходять без топорів. І в нього був би уявний пульт, він такий, отако, раз, раз, і переключав. Але він неправильно.
Ну, пульт може уявний, но жопа та настояща і батарейки.
Да, типу. А він, знаєш, він запхав батарейки в сраку, знаєш, що зробив, що перемотав сраку скотчем, знаєш, як пульт, блядь, і в кульочку, знаєш, щоб.
А знаєш, як обідно було, якщо б він плюси з мінусами з першого разу би перепутав.
Ну, так.
Треба було би витягувати, переставляти то все.
Меня тут. 30-летний парень, уже будучи в больнице, заявил врачам, выпил пиво <laughs> и захотел получить заряд бодрости. Вставил батарейки, но вытащить уже потом не смог.
Ні, ну я теж люблю, вже ж зараз спека, я люблю випити пива, ну чого-то на батарейки мене не тяне. Що, а що, якийсь ефект там?
А його тяне. Не знаю, думаю. Ему поставили диагноз не долбоеб, а эрозия прямой кишки. Знаєш,
А може потекла батарейка?
а знаєш, як вони від нього познущалися? Вони витащили батарейки і прописали свічі. Каже, якщо вже.
Ну, щоб ти не сумував, чувак, бля.
Але свічі, знаєш, які свічі?
Щоб не відчував якусь порожнечу всередині.
Свічі теж пальчикові.
Рабочего заковала
В юном месяце апреле. Електроніка.
в цепи и угрожала скормить свиньям семья
Друга частина, тут Красный дракон.
<laughs> фермеров из Подмосковья.
Ну, воно звучить, знаєш, як поворот не туди. Сім'я фермерів.
Они требовали у него подписать контракт с Минобороны Российской Федерации, чтобы забрать выплаты. А дальше, хто з вас бачив «Побег из Шоушенка», забудьте.
Вообще не то.
<laughs> 42-летний Геннадий работал на ферме в деревне Кореньки у Оксаны.
Оксана. Ферма у Оксани.
Ну, я так разумею, Кореньки, деревня небольшая, там все знают Оксану.
Да.
Там одна Оксана.
І імена не повторюються.
Да. По устной договоренности он должен был получать зарплату, но вместо денег ему давали лишь еду и сигареты.
Причому він не курив.
<laughs> Возможно, сигареты и были едой.
Давай.
Однажды Геннадий в счет задолженности по зарплате решился на продажу 30 овец с фермы и сбежал.
Не, несмотря на то, что на ферме были только свиньи.
Но, попробовав себя в разных местах, вернулся обратно.
Дуже еротично. Он попробовал себя в разных местах.
<laughs> Себя в разных местах.
Батарейки опять же. Вернулся обратно. Оксана с фермы уверила. Ну, видимо, там есть еще, возможно, есть еще Оксана с почты там.
Може, там скоро в Москві вийде нова ігра, знаєш, весела ферма.
<laughs> А тут дуже весело.
Там ти маєш мучити Геннадія.
Оксана с фермы. <laughs> Мучити Геннадія? Ти так це називаєш? <laughs> Перестань мучити Геннадія.
В разных местах.
Оксана с фермы уверила, что не имеет к нему претензий как к работнику, и разрешила остаться. Ночью этим летом Геннадий проснулся от того, что на его шею накинули цепь. Сергей, муж хозяйки, <laughs> ученый, Сергей, муж хозяйки Сергей и его двоюродный брат Михаил.
І по ней почав ходити кот.
Это были муж хозяйки Сергей и его двоюродный брат Михаил. Они вытащили полураздетого мужчину из комнаты и избили. Выпивая, стали допрашивать, за сколько и кому он продал 30 овец.
Я не пам'ятаю, я рахував баранів і заснув.
На протяжении следующих часов жертву избивали, угрожая скормить свиньям и перерезать вены.
Я ж кажу, на фермі тільки свині.
Утром мужчину вернули в комнату, приковав к двери. Геннадий сумел освободиться, но в полицию обращаться не стал.
Ну, тому що він продав їм баранів, блядь.
Он знал, что в местной полиции работают 30 баранов. За это время он успел найти работу в что-то селении городского типа, я не знаю, что в СНТ Комарова, где поселился в строительном.
На недельку до второго.
<laughs>
Поработал в Комарова.
Ну, не такий у Геннадія був відпочинок, як в цій пісні. Позже Геннадия нашли. Его нагнал белый микроавтобус, из которого выскочил Михаил с напарником. Геннадия повалили и избили. Короче, він знову втік, обратився в поліцію, значить, три рази чувак тікав, і, <laughs> що характерно, і вертався.
Тікав. Хижина дяді Геннадія.
Геннадія. Отакі веселі ферми в Подмосков'ї.
Єбать, тьоті був в шоці, блядь.
Не пхайте батарейки куди не треба.
Пхайте куди треба. Ти знаєш, Ігор батарейки поміняв в мікрофонах? Напевно, що ні, бо він не чує нас.
А що ти тільки що на диктофоні натискав? Ми звук писали вообще? А чого ти мовчиш? Щось говори.
Оборвал.
Та все нормально, що ви Давайте, прощайтеся вже.
Ігор, слава, ну забий. Прощай, Ігор.
Прощай, Максим. Прощай, Ігор. Ти щось знаєш? Так що бережіть себе.
Підписуйтесь на канал Процишин Офіційний, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Отримуйте заряд енергії від наших передач, а не від батарейок в сраці. А ставайте нашими спонсорами. Тут з'явиться посилання на мережу Patreon, де ви зможете нам допомогти. Обов'язково це зробіть.
Будьте щасливі і здорові, і хай все у вас буде добре в житті. Така от настанова від Максима.